Друзі, всіх вітаю! Сьогодні до нас прибула наша наступна Q5. Одна вже є там в боксі на сервісі. Ми вже почали нею займатися, там потрібно поміняти тільки радіатор. І кріплення фари я вже замовив. Тут ми бачимо, що тут все ціло. Так само просто я не розумію, просто вона була легенько віддефектована і мала декілька царапин з цієї сторони на бампері. Ця машина має 67 тисяч кілометрів пробігу. Ну, машинка нова. Друзі, також ось у нас є наша друга Q5 з Канади, 17 рік, 150 пробігу. Тут потрібно просто куплю, вже купив, завтра буде кріплення фари, фара ціленька. Потрібно кріплення фари і поміняти основний радіатор, тому що там зломане кріплення. Це весь удар. Повністю машина, як виявилося, в рідній фарбі. Що на диво. 17 рік, я думав, що все-таки, бо 150 пробігу може буде трошки вона брудненька. Ну, так як і всі автівки з США. Але ми можемо подивитися вже на диски. Маємо тормозні чистенькі. Ось як воно виглядає ззаду. Ззаду прям чорна бестія, скажімо так. Це я тільки що просто мив під капотку і заодно виправ задній в багажник цей полік. Блін, як воно красиво виглядає. Мені дуже воно сподобалося. Чорний колір. Чорний колір ще, якщо чесно, не було. Дуже красиво виглядає. Прям, блін, мені дуже сподобалось. Чорний салончик, 152 тисячі пробігу. Офігенна машина, дуже офігенна машина. Так, ось і друга наша автівка. Ми теж можемо побачити, що навіть кріплення всі фари цілі. Фарка у нас ціленька. Там я просто зняв, тому що потрібно поміняти один патрубок. Ось така у нас приїхала. Ну, 67 тисяч кілометрів пробігу, навіть видно, блін, по картах який стан автомобіля. Блін. Просто новесенький. Рульок. Ось, сидіння зразу під'їжджає. Вроді я не наставляв на це. Ладно, пам'ять сидінь. Пам'ять сидінь, пліс, Бенк Олуфсен. Ми маємо електроскладання зеркал, електробагажник, ми маємо автосвітло, ми маємо туманочки, старт-стоп, дерево, максимальна мемайка, камера. Ну, для них це максимальна комплектація, яка може бути преміум плюс. Ще теж ніхто нічого не мив, тобто вона от всі пластички все є, це кріплення фари, воно просто знято, нічого тут не бите. Потрібно поміняти оцей єдиний патрубок, який ви бачите, зараз я вам показую. І все. Завтра він вже буде, я завтра його поміняю і будемо складати. І також маю фотографію, які тут були три малесенькі царапини чи чотири. Теж вирішили помалювати бампер, щоб зразу закласти і Автомобіль був просто як новий. Вже одна чорна наша Q5 є майже готова, лишилося просто цю заглушку докупити, вона вже замовлена, і помалювати передній бампер. І ось ми вже можемо побачити в салончику. Ну, цей коврик просто брудний, він не почищений, але так салончик вже чистився. Можна побачити карти, двері, салон ззаду. Блін, не відкривається, бо треба салон відкрити. Ми маємо комплектацію Premium Plus. Ось як вона виглядає. Кого би цікавила, можливо, вона ще є в продажі, то запрошую до контакту. До речі, карти такі при світлі, вони типу темні, чорні, але вони виглядають в якійсь мірі навіть легенько голубенькі. От бачите, при такому світлі, блін, вони такі більш коричневі. Ну, може, через світло вони так виглядали, коли я чистив її. Але, блін, як вона виглядає, чорний колір. Мені все-таки дуже сильно подобається, імпонує мені чорний колір. Дуже вона досить красива така. Красива машина. Дуже красива машина. Моторчик шепче, все працює як повинно, без жодних зауважень. Підмалюється бампер і вже, можна сказати, вона є готова. Ага, і ще що спереді по ходовці підстукає зліва. Можливо, це стойка стабілізатора, ми її теж замінимо і... Ми маємо 152 тисячі пробігу. Подушка світиться через те, що праву фару я повністю знімав і знімав кріплення правої фари, бо там воно було поломане. Ну, не саме кріплення фари, а саме цей слізк, тобто кріплення фари, де вона, на чому вона тримається. Там, а там є датчик удару. Я просто його від'єднував для того, щоб зняти нормальну фару, щоб десь, не дай Бог, блін, нічого не стрельнуло. І треба просто скинути помилку. І на цьому все. Машина реально офігенна. Мені дуже вона подобається. Чорний колір на чорному салоні. 17 рік, що немало важливо, ну 152 тисячі пробігу. Ну це не великий пробіг. Об'єктивно, за 152 тисячі пробігу це хороший пробіг за такі роки. Друзі, ще раз всіх вітаю. Сьогодні у нас трошки насичений день, тому що ми маємо забрати бампер від сірої Q5 з покраски. Ми маємо поїхати на геометрію, тому що там ми поміняли один наконечник рульовий і ще щось там. Ага, і тягу, відповідно, зразу, так, щоб зразу все нове поставити, щоб не було ніяких моментів. Поїхати на розвал, виставити розвал.
Та й я думаю, до кінця тижня ми мали би її зареєструвати вже, щоб була машина вже на польській реєстрації, а не на транзитах. Це дуже важливо. Вже поскорше отримати польську реєстрацію. Також зараз вам покажу чорну Q5, я зараз в ній. Ось, можете подивитися. Ми поставили дерево в неї. В неї, до речі, досить непогана комплектація, пам'ять сидінь, електробагажник, повний склопакет, мультикермо, там двохзонний клімат, підігріви, безключовий доступ. Ми поставили ще дерево. Ну, блін, дерево дуже багато додавало до цієї машини, до цього вигляду. Прям виглядає, мені дуже сильно подобається темний салончик з деревом. Тут ж були ці алюмінієві вставки, ми їх просто поміняли на дерево. Так зовсім приємніше для очей. Добавляє розкоші, скажімо так. Друзі, сьогодні в нас нова доставка. Ще одна Q5, ось її вихлопна, просто можна чути що трохи голос. Вже ми маємо повністю готову сіру. Вже на червоних номерах. Вже буде на днях на реєстрації. Ось. В неї були просто пару царапин на бампері, ми бампер перемалювали і все. Далі наша чорна машина. Теж ми бачимо, вже, можна сказати, готова. Потрібно помалювати бампер і заднє ліве крило, бо там царапини були. Тут вже я просто закладаю запчастини від неї, тому що вона вся розібрана. Ось яка вона є вся. Всі запчастини, повністю ціла машина, але просто віддефектована вся. Друзі, ми просто все ставимо на місце. Ціла машина, повністю ціленька машина. Бампер повністю цілий, гриль повністю цілий. Ці дві клятки є, все є, всі кріплення на цей бампера є. Тут просто пообмічали, пообмічали. О! Цей підкрилок стоїть. Задній підкрилок також є. Ми маємо колесо. Це все поприїжджало з нею. Тут відмітили, ну там все чітко. Типу, об'єктивно, салончик рижий. Просто все поставити і подивитися, що буде далі. Як на мене, повністю ціла машина. Дуже офігенна. Колір прям топ. Чорний з рижим, чорний потолочок. Це прям краса. Якщо когось буде цікавити, 72 милі. Запрошую в Інстаграм або там за номером телефону, будь ласка. Стан салону, як нова машина.
Так, можна побачити, що вже вся машина є зібрана і полірована. Зараз просто є шум вихлопа, бо тому що він ще не стоїть. Це, можна сказати, вона робить без вихлопа взагалі. Тихенько досить. Ось ззаду вже все зібрано. Задній бампер ми все-таки помалювали, тому що там були дуже глибокі царапини, на жаль. Ну, але по самому кузову вся машина в рідній фарбі. Як вона вже блистить, ось салон. Офігенно вона, чорний потолочок. Дуже офігенна машина. Мені прям вона дуже подобається. Прям крута тачка. Дуже крута. Хто буде зацікавлений, запрошую до контакту. Друзі, це вже наша є третя Q5, яка приїхала. Зараз я вам теж її покажу. Вона мені, якщо чесно, саме більше подобається через це, що, ну, само собою, вона не фарбована, так як і сіра, чорна там має якісь один чи два підфарбування, але це таке чорне на чорному маю на увазі. А тут ми, будь ласка, подивіться, цей колір шкіри, ну він виглядає просто неперевершено. Коли ми сідаємо, чорний потолок, коричнева шкіра, це дерево, як воно багато дивиться, типу ти їдеш, зверху темно, сонечко світить. Ну просто красота. Мені дуже сильно подобається цей салон. Ось, як зараз виглядає ця машина ззаду. Ззаду тут теж, ну, реально як нової машини. Все зібрано, хромова накладка є. Бампер я все-таки віддав на підфарбування, щоб підфарбували, бо ця накладка була трошки поломана, я замовив нову, купив, цю ми помалювали, тому що в неї були царапини, а в маляра, що малювати нижню накладку, що ще верхню, типу, різниця була 100 злотих, що, як на мене, типу, зверху фарби піде сильно більше, ніж знизу, тому я зразу думаю, блін, <laughs> можна сказати, безплатно, то хай малює. <laughs> Хай малює ще верхню частину бампера. Тут салончик, чорний потолочок, коричнева шкіра. Ну, блін, ну це дуже красиво. Як би це, хто би що не казав, електричний багажник. Ну, коричнева шкіра, ще номерочки 7711. Ми стараємося вибирати навіть номера для наших клієнтів, щоб кожна автівка мала дуже красивий номер. До речі, вчора була продана сіра Q5. У нас в наявності тільки залишилась оця. І ще є чорна Канада, там де 150 пробігу. Чорна на чорному. І А6 ще далі є у нас в продажі, але вже з пробігом практично 70 тисяч кілометрів. Ви побачили цю Q5 сіру. Блін, я дуже сильно стараюся побільше знімати, але з тими машинами вони якось всі приїхали на раз, я якось просто забував, реально забував для вас щось навіть підзнімати.
Бо весь час десь в якійсь самотосі, там то-то поїхав зробив, то-то поїхав зробив, то-то поїхав зробив, то приїхав до тої, то до тої. Там і, типу, голова забита була кожною автівкою, що там щось треба було доробити, тут, тут, тут. Ця машина, ви бачили, як вона приїхала, запчастин багато, повністю треба було зібрати. Я її зібрав від А до Я. Машина не фарбована, вся в рідній фарбі. Виглядає супер, реально супер. Колір шкіри, ну видно, видно, дуже видно машина. Крута машина. Хто купить, реально не пожаліє, буде просто насолоджуватись їздою. Ну, сірої Q5 у нас вже немає, у нас тільки залишилася чорна Q5 на чорному салоні, Туксон, який теж скоро буде, і це вже буде нове відео, коли він приїде. Теж повністю ціла автівка, я навіть не знаю, що там з ним буде, можливо, навіть нічого, просто ми відхімчистимо і відполіруємо і заведемо <laughs> машину і поїдемо. Вона теж заводиться, їздить, там все є. Ну, приїде з зубачими, як то кажеться. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на Інстаграм. В Інстаграмі завжди саме більше історії з автівками. Там ви побачите свіжі автівки, які до нас в дорозі є. Можна сміло писати. Також мій номер телефону є доступний. Підписуйтесь також на Телеграм. В Телеграмі теж є всі наші автівки, які вже поступили в продаж і є в наявності. Тому, друзі, всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Зустрінемось в новому відео.